Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюся вживати прислівники у власному мовленні. Сьогодні ми з вами будемо навчатися розпізнавати прислівники в реченні та тексті, правильно вживати їх у власному мовленні. Розпочинаємо з хвилинки каліграфії. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці сто шістдесят п'ять. Вправа п'ять. Розкажи, що ти знаєш про сезонні зміни в природі, доповни речення, використовуючи прислівники з довідки. Узимку на дворі холодно, а влітку тепло. Це тому, що взимку сонце недовго буває на небі, ходить над землею е, низько і недостатньо гріє. Коли сонце ходить по небу низько, то довгі тіні посилає, а коли а, високо, то короткі. Ночі довгі, а дні короткі узимку, дні довгі, а ночі короткі влітку. Запишіть подані речення, доведіть, що це науково-популярний текст. Розглянемо вправу номер шість. Прочитайте і відгадайте загадку, назвіть слова, які допомогли вам визначити слово відгадку. Насупилось небо і плаче хмаринка, а поле сміється щасливо й дзвінко, бо сльози хмаринки несуть урожай, як сльози ці звуться, ану відгадай. Назвіть, будь ласка, слово відгадку. Складіть і запишіть загадку про сонце, використовуючи прислівники. Назвіть прислівники, використані в загадці. Щасливо і дзвінко. Розглянемо вправу номер сім. Прочитай прислівники. Поміркуй, як можна ці прислівники використати в одному тексті. З'ясуй, про що в ньому буде розповідатися. Усно склади такий текст. Запиши три речення зі складеного тексту на вибір. Підкресли прислівники. Розглянемо вправу вісім. Поєднай частини прислів'їв і запиши, як ти їх розумієш. Говорить прямо, а робить криво. М'яко стеле, то твердо спати. Краще нині горобець, як завтра голубець. Спочатку пусто, а потім густо. Запишіть складені прислів'я. Підкресліть у прислів'ях прислівники антоніми. Обґрунтуйте свою думку. Прямо, криво, м'яко, твердо. Нині, завтра. Спочатку, потім.
Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над. Мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці сто шістдесят шість виконати вправу номер дев'ять, скласти і записати казку про прислівник та його роль у мовленні. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках української мови. До зустрічі!